Зрізали ми сьогодні другий раз наш виноградик. Звичайно, що це маленька частинка, в нас ще багато є на кущах, які ще хочуть чуть-чуточку набрати цукру. Ті вже солоденькі, це в нас геліодор, кишмиш. Ось такий. Тут є багато різних сортів, звичайно, це в нас динька, дуже смачнющий такий, просто не передати. Там ще одні, от бачите, навіть відрізняються по ягоді. Це різні сорти в нас. Тут теж у нас різні сортики, всякі. Ось такі красені. Там теж різні сортики. Це у нас цимус сигналочки. Це у нас атос синенький. Це у нас Забава і Аркадія. Там, там у нас є Велес. І тут вже я не пам'ятаю хто. І там є багато ще рожевого всякого. Ось такий у нас виноград. У Мостиському, Яворівському, точніше, районі. Ще є багато на кущах.